Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Медична реформа в Україні. Медична реформа – це те, що ми чуємо на слуху вже декілька років. Щось ніби відбувається, якісь зміни у стосунках між пацієнтом, лікарем, лікарнею, медичним закладом, ліками, так? Щось ніби змінюється. А тепер задаємо собі запитання, а по суті ми відчуваємо, що в нас медицина запрацювала краще, що нам зручніше, комфортніше, тим більше, що в нас вища якість медичних послуг? Ну, напевно, на жаль, ні. А знаєте, чому ні? Тому що всі ці медичні реформи, що відбувається, які зміни? Гроші раніше йшли до медичного закладу. Зараз гроші нібито до пацієнта. Принцип. Гроші йдуть за пацієнтом. Перше, що змінили. Від цього тепер кожен заклад медицини хоче, щоб в нього пацієнтів було що? Якомога більше, щоб йшло до нього більше грошей. Але це якомога більше дає кращу якість обслуговування. Чи там з'явилось, може, нове обладнання медичне? Ну, тільки якщо якийсь меценат щось не подарував. Це перша віртуальна зміна. Друга зміна. Змінили принципи закупівлі ліків. Пам'ятаєте, навіть створили окрему структуру медичну, яка тепер централізовано на всю країну має закуповувати ліки. Оце вже реформа. Якщо це робили раніше хоча б декілька інституцій, так, чи медичні заклади самі, тепер все це через одну структуру. Прекрасна можливість для корупційних схем, правда? І при цьому всьому в медичній сфері не зробили головної реформи. Не запровадили обов'язкового медичного страхування. Оце головне, чого немає, на жаль, досі в українській медичній системі. Хоча саме обов'язкове медичне страхування – це є економічний фундамент для всієї медицини. Тільки так медицина отримує ресурс для кращого обладнання провідного, для вищої зарплати лікарям і медперсоналу, для кращого утримання медичних приміщень закладів, тільки через обов'язкове медичне страхування. Тому що принцип медицини – платять всі, а користуються тільки ті, хто хворі в якийсь момент часу. І це дає запас, резерв для того, щоб кошти направляти на краще обладнання, вищі зарплати і кращі можливості для медицини.